Оце початок нового року, га? Сонце в очі так світить, що і дивитися не можна на нього. Не на нього, а проти нього. Оце так починається. Такий гарний рік, мабуть, буде і весь. Такий гарний початок. От дід.
Тепленько, гарненько.
Сидів, сидів тепленько. Завтра теж буде так.
Піду походю.
Да, десь собирається йти. Господі, да, погано він зустрічав Новий рік, що з самого ранку вже не знає, що йому робити.
Так, я походжу.
Куди йти, якби кудись бігти, то бігти.
Я вичитав, дрова різати нельзя сьогодні.
Чого?
Сьогодні якийсь праздник.
А, сьогодні ще й свято якесь. Ну ладно, давай, іди, то я тебе випровадю.
Шапка тільки.
Невидимка в тебе, да?
Невидимка спадає.
Узяв дід своє обмундирування, лопату, металошукач і каже, піду погуляю.
Пішов походив.
Ну не може він сидіти, ну не можна його прив'язати, хіба що прив'язати може.
А що?
Та йди.
Болото, а я.
Де тут болото? Тут стежка вже диви, яка гарна.
Та да.
От і хочеться ж йому йти оце. Ага.
А стільки ж тут ось.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я ж недалеко.
Та хоч недовго ж там лазь. Бо це ж буде лазить, поки місії в очах не потемніє.
Та не стемніє.
А я не хочу йти по такій погоді.
На клубніку подивись, не мерзне.
Іди собі, подивися.
Давай.
Іди. Я не хочу таку прогулянку.
По ювілейного рубля.
А, <laughs> рубль олімпійський шукать, да? А, ну йди. Щасливо тобі. Явиться додому. Хай тільки стемніє, то зразу й прийде. Ох, дід. Пішов жири збрасувати. Їв, їв уже вчора і сьогодні. Боже, а воно остається. Та не буду я більше стільки готувати. Ой. Ладно, хай дід іде, будемо чекати його на вечерю, проголодається. Та й будемо опять діда пригощати. Ох, і дід у нас. Ой, не знаю, як буде на камеру видно. Який сьогодні дивний захід сонця. По всьому горизонту аж палає, аж горить. Які кольори яскраві, яскраві. І голубі, і оранжеві, і рожеві. Яка то красота! Надо ж таке.
Ух ти! Це красотище яке. Ох, як гарно. Така краса. Ох, такі фарби яскраві. Ой, як то воно гарно, га? Надо ж таке чудо природи. Оце захід. Захід сонця, га? Може, мороз буде, щось так воно. Вітер. О, красота. Всім доброго вечора. <laughs> Прискакав цей скакун по лісах і по... Казала ж, казала, що як стемніє, дід зразу появиться. Та все хорошо, тільки води захотіло і сильно рано потемніло. Каже, у, п п- у чотири часа почало темніть, поки дійшов, п'ять по темному прийшов, да?
Да. Та, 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 да.
Бідний, розкажи, як ти натомився.
Та находив стільки, я так. І то я багато і не ходив, так.
На? Да, на місці копав.
Потихеньку, да, тільки воно ж е, е, дофіга разного мусора.
Да, ну ти копав там.
Воно ж е, гребе все впідряд.
Ну да.
Йо-моє. І гвоздики, і то я нафіг мені гвоздики.
І пробки.
А пробок я не знаю, десятків три накопав. Аж надоїло їх.
Ай, Боже.
А воно ще ж зараза, е, де глибоко лежить, а де і зверху побачиш.
Та копай, дід. То ти щось знайшов чи ні?
Та знайшов трохи там желіза, о, і три монети знайшов.
Які? Совєтські?
Е, Да, п'ять копійок, одна копійка і п'ятнадцять рамочника.
Ага.
О.
Ой, Боже, ну, ну не знаю.
То десь там на холодильнику положив, о, та й той.
Колись я піду теж з тобою та й зніму потім діда, як він. Ох, це його любиме заняття. Щоб оця ніч була біла, то він би, мабуть, копав би й вночі.
Да.
Або хоча б фонарика на лоба причепи.
Треба йти туди, де мусору мало. То, а то мусору дофіга, ти время затратиш на нього.
Ну да. Та нічого, дід, це ж спортивна рибалка, типа.
А... Ну да, ну да, типа того. Інтерес.
Да, спортивний у діда інтерес. Він так, він так хотів вже піти, що вже мучився, мучився.
Воно ямка така була в лісі, я раз оп, сигнал, ще й хороший такий, я маю, ну думаю, буду копати.
Що воно? Ну,
Вона ж зараза глибоко, два штика викопав у глибину.
ага. А воно ще пищить.
Пищить і той, ага, ну ще чуть-чуть підчистив, уже аж земля рижа там пішла така.
Ти що, а вдруг граната? Да.
О, дивлюсь, наче дно таке.
Ну,
Я його розчистив, ну думаю, наверно, ящик може якийсь, воно знаєш, а то.
а то люк який.
Йо-моє.
А, і що там було?
Поки я його розчистив, вирив, то й- а воно кусок желіза.
Чи?
Викинув я його, витягнув. О, о.
І більш не пищало.
Та я воно пищало і ще там трошки щось. О, але ж кирпичі, видно, була колись землянка та той.
А, плита якась.
Та там, видно, плита була.
А,
Бо пару кирпичиків викинув таких е, широкі такі, і длинненькі.
ага. Ну, та понятно.
Та я плюнув, ледь закидав яму та й пішов далі.
Ага.
Думав, щось воно інтересне, ну думаю, я ящичок якийсь ще ще ж, а.
Ну да, ого, да. Да, ящичок із, із отим складом, да.
Та ну я бачу. Ну да, лопатою так погупав чуть-чуть, о, наче щось там.
Скарб. О, ура, склад.
Да, ага, воно кусок желіза ржавий.
А як інтересно, ти ж лежав на кроваті, вже дивився ті відео на телевізорі на своєму, дивився, дивився, як другі шукають, да.
Ну да. Та думаю, я ж піду, бо забуду, як їх ходити.
Та не видержав вже ж таки, думаю, та коли ж той день настане?
Та да.
А на завтра ще тепліше, написано десять плюс.
Ну, то підемо ще й завтра.
Ой, Боже.
Десь в обід.
Оце зима у нас прикольна.
Під обід.
Але ж там через пару днів будуть уже морози вночі.
<coughs> Ну да.
Але ж знаєш, що то я тобі казала, бачила, написано було п'ятнадцять, чотирнадцять мінус. А тепер шукаю, шукаю, де ж воно було написано, а його не стало десь. Що то нас надурили чи що?
Ага. Ну да.
Чи вони самі не знали? Пишуть, якби писати.
А це не знаю, завтра десь піду подальше, де мусора менше. Щоб
Угу. Та а цей, півжди, я хотіла спитати, ти бачив, що там з небом таке?
при... А що там? Не бачу, я ж у лісі був, откуда я бачив.
Та над лісом небо горіло. Я вийшла там і тут познімала трохи.
Ну, то закат сонця сідало.
Бо, та я такого ще не бачила заката. Воно і таке на камеру воно не показувало. Ну, воно таке голубе, ярке, оранжеве, р- ота рожеве, таке горяще прямо. І отаке, бо не тільки там, а отакого все небо отамого, над горизонтом, отим, над заходом, усе небо горіло.
Ага. Ай-яй.
Бо я була в хаті, дивлюся, в сусіда щось хата якась розова. Думаю, що це там таке? Пішла на двір дивитися, як глянула на небо. Та такі рідкісні явища.
Да.
Да. Давай, дід, ти ж находився, що ж бери їж, бо воно ж усе.
Ну давай буду. Та я не дуже й так і той проголодався.
Да. Да не, я не питаю, чи ти дуже, чи не дуже, його треба поїсти. То у холодцю хтось настільки. Бач, я зверху жир зібрала.
Ну, ту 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 ту.
Там ото такий жир був, півень і нога, і такий жир гарний, жалко було збирати, ну я жучки віддала.
А, ага, то ти їй давала, да?
Такий жир, да. Такий жир був гарний, о.
Ну, то що, ох і жир.
Так, бери з ось з сухариками, вже бутерброди позасихали. Бо жучка, вона не розбирається, вона не жалюється.
Що?
Чи воно хороше, чи не хороше, вона тільки ковть, ковть усе поковтала.
О. І холодець, і са, і салат, і, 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 і.
Да, бери з цим розовим. Ну, бери, бо ще холодцю багато, бо ж ти його доїдай, я більш нічого не буду, поки не доїси.
Ти не вари, я тобі що.
Та да, ото ж.
Гукай гостей, хай їдуть, їдять.
Ага, а ти ти голодний останешся.
Що? Ага.
Знаєш, як мені хорошо, що нічого не треба варити.
Ага, ага.
Оце як доїси оце все. Там ще холодцю на завтра і на післязавтра.
Ого.
Ото як доїси, тоді вже борщу каструлю звару. Такого з півнем не пожалію. Бо ті пивні вже мені теж надоїли. І ще там бігає їх десяток таких гарних. І ти треба поїсти. Та ж ти довбаєш, з краю бери.
Та я з краю ж беру.
А ти довбаєш, наче більше ти не будеш їсти.
Ага.
Ага. Цілий день ходив, ходив і ще.
Який цілий день.
Да.
Та да, в дванадцять пішов.
Раніше.
Ага.
І цього.
Ага.
І не на... нагуляв апетиту. Як це так, дід? Стільки ходив, ходив і прийшов. Фух, а я тут мучилася сама.
Чого?
Скучно було.
Ага.
Діда немає, нема до кого й причепитися.
Ага.
Хоч до діда чіпляєшся завжди, а він з дому тікає тоді, ох і хитрий. Куди б його втікти? Я не можу ніде піти, тільки можу по асфальті сходити десь. А куди йти, не знаю, в яку сторону. Та ладно.
Ходи.
Та надо ходити. Поки хороша погода така, та ти що? Не знаю, може, я завтра з тобою піду на розкопки. Може, я піду та клад швидше найдем.
А.
Надо ж його таки найти, дід.
Так, ти будеш ходити за мною там.
Ну, а як же да? Я хочу теж клад знайти, бо ти як знайдеш, то ще й не признаєшся мені.
О.
Ага, заховаєш від мене. Ге, ти можеш таке?
Можу.
Ну, та дід такий. Не поділиться зо мною. Ото, сухарики.
Знайшов
Шо?
стару каналізацію.
А тобі нужно?
У лісу там.
Ну да, там же ж колись було, там же вже давно люди.
Через весь ліс іде.
Угу.
І там труби ще такі чугунні, як нові аж.
А ти його откопав.
Да, дорився, подивився.
І назад закопав.
Та я, воно ж, я грибу, зроблена траншея тако, виложена кирпичом, це ж вона ще робилася коли, до війни я маю.
Ага. Ух ти. Ну да. Ну, як ота ж було, як вона називалася?
Ну, воно колись там, да, да, Дар'я.
Графиня ота, чи як вона неї казали? Дар'я, да. Ще, ще сімнадцятий рік, чи до сімнадцятого.
І зверху залито бетоном.
Ого, ото робили надійно.
А де воно був басейн котлован, де воно стікала вода там. То воно край я откопав, знайшов. Та що ж я ого, там воно кілометр.
На, недаром його й закидали, щоб ніхто не лазив.
То його тільки откопувати на трактором.
О, дід, ще трактора. Добре, що ти не тракторист, бо ти перерив би весь ліс би там.
О, ну там такі дві труби лежать, ага.
Та хай лежать.
Але ж забетоніровано, ну, кирпичом обложено, забетоніровано. Не?
От гадика, не можна достати.
То ні, воно достатньо, це там наробиться за стільки треба.
Та нельзя таке доставати. Його заховали, там і риться не треба.
То, та хай лежить, я ж не трогаю.
Отож хай лежить. Хай собі лежить, де лежить.
Це таке інтересне, да.
А ми будемо клад шукати.
Там колись насосні станції стояли і таке.
Угу.
Воно вже, звісно, нема, порозвалювалось, нема нічого.
Ну, з ладу вже вийшло, звісно, ще коли це воно було в революції, до революції.
Це що я малим був, то я, то я помню, воно вже завалене було.
Ну. Совєти по-своєму все зробили там вже. Там вже десь і нова є вона, та каналізація, не тільки стара.
Там.
Хай там собі буде.
Їх там аж дві йшло, і я не знаю, чи вони всі роблять, та не роблять ніяка мать. Уже. Уже.
От якби десь карту знайти, на якій позначено, що там хрестиком хоча б позначено, де той клад заритий. Та вже.
Піратів піймати.
Да. А це ж треба ходити, тикати тим, поки ти його знайдеш, той клад, поки напікає він. А потім викопаєш, а там нема його.
Mm.
<laughs> Ай, дід.
І так може бути.
Коли ми вже його знайдемо, той клад?
Як Бог дасть, так зразу.
От, треба мені підключатися. Ти сам, мабуть, не знайдеш без мене.
Там же ж Дар'я колись заховала, його й досі не знайшли.
Та. От гарно вміють ховати, як заховають.
Геть і колони порізали металічні.
Шукав.
Шукали, да, нема.
А. Ну там же ж.
Ну, вона так заховала, що.
То ж те здання, воно ще стоїть.
Та, щось.
Ще до революції, да, так воно збереглося там.
Ой-ой-ой. Да.
Там школа зараз чи що.
М.
В такому гарному місці. Да, дід. А чого ти без хліба?
Щоб більше влізло.
Ой, Боже, не затошнить тобі.
Ох і затошни.
Та хай не тошнить.
А, все ж можна оце брати.
Да.
Та трохи з'їм, а потім все стану.
А потім ще доїси.
Да.
Ну, дивися. Надо поработати і тут, не тільки в лісі там. Де ти там? Опа. Ох, і морква хороша, га?
А лимонку тобі надо? Гранату.
Нє.
Я там заховав у лісі.
Нащо вона тобі та граната? О.
То я ж не приніс, закопав назад.
Ой, Боже ти мій. Та знаєш, скільки її вже раз откупували та закопали, та й ти знайшов.
Кинув об дерево, думав, море. Ні, я як болванка.
Та. От, от, ох і дід, га? Він ще й гранатами кидається там.
Ну, а що ж?
Ну, є розум, а?
Провірив, як.
Є у старої людини такої, ще розум якийсь є.
Е.
Мабуть, як не було, то вже й не буде.
Та, а де ж він був, як я?
Гранати кидає по лісі. Ну, ну.
В дитинстві снаряди зривали, а ти кажеш той.
Ой, господи.
Викопали, пішли, знайшли. Ми раніше щупи такі були. І то раз, а там були в лісі німецькі склади.
Ага. Ага.
Їх розбомбили, а дещо і вціліло осталося.
Ага.
Ой, то ми у мішок їх наскладаємо.
Да, дідові сказки.
Ну, підемо підем на кагатне.
Да.
Ну, із бума солярки сідемо, розпалимо костер на котловані, на палицю прив'яжемо того снаряда і сидимо да, в карти гуляємо.
Да, да. І жарите.
Оце як гупля, гупля ж земля дрижить, а то
Гади малі, а? Малолітні.
ну, чудили.
О.
А в школі ж казали, не лізьте, не трогайте.
А там підірвалися хлопці.
Отож.
Були.
Ну, тоді вже після того, як підірвалися, то вже повірили, що нельзя, да? Чи ні?
Та ходили.
Ой, Боже. От.
У нас чоловік з десять було у нас. Знайшли такого здорового. Ну і один взяв сокира, між ноги його поставив і чисте від грязі.
Так. О, Господи.
А ми кружок стали і заглядаємо вже ж туди.
О,
Попадає він по капсулі, то хорошо, що її його пробив навскрізь. І воно висрало через верх, через капсулю.
і не зірвало.
І він не зірвався. А щоб був зірвався амплик, то десять чоловік, бля.
І геть усі полетіли. Да.
А повибігали. А те, що між ногами держав його, упав ще й, і, і лежить, а ми <laughs> сміємось до його.
А ви смієте. Ага, було б смішно, да. Ну так, учи, вчи, а воно все одно лізе, лізе.
Да, а воно ще, ще й свинцем отако трохи посікло було, ага, над очима.
Просвистіло, да.
Бо заглядали ж дивились.
М, побачили.
Ага.
Так, ладно, дід.
Так що.
Смачного тобі, смачного всім з первим днем нового року.
Ага, спасибо. Да. Е, Нового двадцять п'ятого року.
Да, такий гарний день. І завтра ще буде саме лучший, ще, ще найтепліший завтра буде.
О. Так.
Так що всім гарного вечора. Да, дід?
Да. Тільки побачимо, який він буде цей Новий год.
Дід як клад найде, то покаже потім. Чи нікому не покажеш? <laughs> Нельзя показувати.
Такі вещі не показую.
Ну, бач, дід знає, що з кладом робить. Ну-ну, отож і я так думаю, треба й собі ходить, бо дід заховає.
Це я мушу якийсь там.
Так, ну ладно тоді, пока давай.
Щасливо.
Да.
До завтра.
До зустрічі.